Всім привіт! Я рада вас вітати на каналі і сьогодні пропоную вам поговорити про дві новинки, що вийшли на Netflix. Це два міні-серіали, що вийшли нещодавно, і вони одні з небагатьох, що мене зачепили, тобто після їх перегляду в мене залишився якийсь післясмак і якісь думки. Мова піде про серіал під назвою «За фасадом» і серіал під назвою «Таємний інформатор». Вони дуже різні, але обидва серіали відрізняє те, що на постерах є наші улюблені актори, що зі мною, я не знаю, останні 20 років. Це для серіалу «За фасадом» Ліза Кудроу, для серіалу «Таємний інформатор» Тед Денсон. Обидва серіали, я б сказала, містять в собі чорний гумор, але почнемо, мабуть, ми з «За фасадом», тому що він мене справді вразив значно сильніше, я б хотіла почати саме з нього. По-перше, «За фасадом» режисером цього серіалу виступив та сама людина, що знімала і Dead to Me на Netflix. Якщо ви раптом не бачили Dead to Me, тобто «Мертвий для мене» на Netflix, то дуже рекомендую, принаймні перший сезон. Перший сезон був супер-пупер надзвичайний, далі мені не дуже зайшло, але перший сезон був просто фантастичний. І мої враження від «За фасадом» такі самі, це було просто фантастично. Що за історія нас тут зустрічає? Історія дуже проста. Є сім'я, яка хоче продати свій будинок. І за американською традицією, за американською системою продажу нерухомості є так звані дні відкритих дверей, де будь-хто, хто потенційно хоче придбати цей будинок, може просто прийти і оглянути його. Просто достатньо записатися. І от наша сім'я, наші головні дієві особи продають свій будинок, в якому вони прожили все життя, вони народжували і ростили там дітей. І от три різні пари приходять, дивляться цей будинок, і ми протягом цього міні-серіалу споглядаємо на ці три різні пари, що претендують на цей будинок, що будуть приймати участь у торгах в аукціоні. А ми споглядаємо, що це за люди, чим вони живуть, хто вони, яка їх мотивація придбати цей будинок. І будемо трохи більше дізнаватися саме про ту сім'ю, що мешкала в цьому будинку, яка його продає. Так, серія за серією ми дізнаємося, що сім'я, власники цього будинку, вони пережили страшну трагедію. В цьому будинку їх сина було вбито під час збройного нападу.
Мати героїня Лізи Кудроу дуже важко переживає це, вона досі розмовляє зі своїм сином, вона його бачить в світінні лампочки. Для неї це страшенна травма. Батько, він насправді втратив ґрунт під землею, бо він втратив не лише сина, він втратив ще й дружину, яка в такій страшенній скорботі вже дуже багато років. А донька, вона втратила, по суті, матір, яка повністю присвятила себе цьому горюванню. І це насправді дуже трагічна історія сім'ї, що не просто втратила одну свою дитину в результаті збройного нападу, але й вони втратили всю цю родину, всю свою родину в цій скорботі. Але ви вже розумієте, що жанр серіалу – це чорний гумор. А відповідно, серіал не надто драматичний, тобто, безумовно, оця драма, оця скорбота, вона присутня, але серіал, він більш динамічний і більш, я б сказала, якщо так можна, гумористичний, тобто в цілому наші герої вже прожили це випробування, і протягом серіалу ми дізнаємося, а що ж насправді сталося в тому будинку, чому насправді помер їх син, що за збройний напад відбувся, де він відбувся, як він відбувся, кого підозрювали. Тобто у нас є оця лінія збройного нападу і нашого розуміння як глядача, що відбулося насправді. І є лінія оцих трьох пар, що претендують на будинок, що це за люди, на що вони здатні заради того, щоб отримати цей будинок. Мені дуже сподобався міні-серіал. По-перше, він, як я вже сказала, не дивлячись на те, що, безумовно, в центрі сюжету є оця родина з надзвичайною драмою, оця драматичність, вона такими, знаєте, широкими мазками зроблена в цьому міні-серіалі, і він дійсно скоріше в категорії чорний гумор або чорний гумор слеш драма. По-друге, всі герої дуже яскраві, вони прям підсвічено, наприклад, меркантильні, або підсвічено егоїстичні, або якісь там підсвічено нечесні. Тобто вони прям, персонажі, вони як вигриви, вони як мають гравіювання, знаєте, тобто вони прям кожен з них має таку рису, яка впізнається з перших секунд, і те, як далі ми бачимо розвиток цієї особистості, як ми бачимо в фіналі ось цей plot twist, що насправді сталося з цим хлопчиком, чи продадуть вони цей будинок, кому вони його продадуть і чому. Насправді розвиток сюжету суперкласний. Знову таки, да, всі події відбуваються на короткому проміжку часу. Достатньо багато флешбеків відбувається, але сюжет цього міні-серіалу прям динамічний. І персонажі встигають розкритися. І оця лінія вибудована для кожного персонажа, вона класно працює. Тому дуже рекомендую «За фасадом», я прям отримала задоволення. Я не можу сказати, що це там, я не знаю, найкращий серіал в житті, який я бачила, але він прям от гарна четвірочка для Netflix. Саме для Netflix це прям дуже гарної якості серіал вийшов. Другий серіал – це «Таємний інформатор». Ну, по-перше, Тед Денсон – це щось надзвичайне саме по собі. Ну, а по-друге, сюжет. Сюжет, на мій погляд, безпрограшний, бо такі історії люблять майже всі. Значить, в центрі історії герой Чарльз. Це людина пенсійного віку. Він вдівець, його дружина померла, і він, по суті, вже нічим не займається. Тобто роботи в нього нема, його донька вже дуже доросла, в неї власна сім'я, він вдівець. І от до нього звертаються, точніше, він бачить об'яву, що детективне агентство шукає людину, яку вони зможуть винайняти як таємного інформатора. Чарльза наймається детективне агентство. Задача Чарльза – піти в будинок для літніх людей, влаштуватися туди як постоялець, як літня людина, що хоче там мешкати, і з'ясувати, хто вкрав дуже коштовну прикрасу однієї з мешканок цього будинку. І от Чарльз влаштовується в цей будинок для літніх людей і починає свій розшук, свою детективну історію. Хто міг вкрасти, хто підозрюваний, хто не підозрюваний. І отак ми бачимо розвиток сюжету, як з одного боку Чарльз як герой стає потрібний в професійному сенсі, тобто він знайшов роботу, яку він може виконувати, звітувати, отримувати якесь схвалення чи не схвалення. Тобто людина стає потрібною. А по-друге, ми спостерігаємо, як Чарльз знаходить друзів, він соціалізується, він знову відчуває себе живим. Тобто він стає в цьому місці, в цьому будинку для літніх людей не просто потрібний професійно, він стає потрібний як особистість цим людям, хто там. Він там знаходить, ще раз кажу, друзів, близьких за духом людей, його донька на нього звертає увагу нарешті. І це дуже класна, смішна історія про те, як всі ці махінації відбуваються, все це супроводжується купою брехні, їх піймали на брехні, як вони викручуються. Тобто це дуже класний, смішний сюжет, історія однієї людини, що потребує бути затребуваною десь, і вона отримує це і професійно, і особисто. І це дуже приємна історія. Історія, що залишає дуже приємний післясмак. Я майже весь цей серіал посміхалася. Після перегляду останньої серії я просто широко посміхнулася і було надзвичайно приємне відчуття на душі.
Ну, обидва серіали «За фасадом» і «Таємний інформатор», вони супер різні. «За фасадом», ну, звісно, трохи більш гнітючий, він скоріше чорний гумор, в такому темному сенсі слова, але це цікаво, це справді цікаво дивитися, як розвиваються ці персонажі. З іншого боку, «Таємний інформатор», ну, надзвичайно приємні відчуття залишив по собі. Отримала невимовну насолоду дивитись його, тому дуже-дуже вам рекомендую. Якщо ви бачили будь-який з цих двох серіалів, будь ласка, поділіться вашими враженнями. Якщо у вас є рекомендації, що подивитися ще подібне за настроєм, за історіями, якісь короткі серіали, ті, що не будуть розтягнуті на 10 сезонів, також, будь ласка, діліться вашими рекомендаціями внизу. Я дякую вам за увагу і до зустрічі в нових відео. Бувайте!